Всім привіт, ви на каналі Loken, сьогодні будемо грати фури. Зараз заходимо, поіграємо. Поставте лайк, що вам нравиться грати фури. Я зараз буду грати. І подивимося, як ми. Там 400 кілометрів ми будемо їхати. Нормально, хватить. 400 кілометрів. Якісь коробки будемо завозити. Да. Завели, тепер треба їхати. Вот там наш груз. Поїхали. А ви напишіть зараз коментарі, що мені ще знімати вам. То я поки що не знаю, які варіанти вам знімати. Опа. Так, надо камеру. Заднє відео бачив. Ой, заднє не включив. Починаю їхати. Ой-ой-ой, тихо, спокійно, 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 спокійно. Буду забирати. Крутиться. Так.
Let's get started.
Давайте перше.
Drive safe.
Їхали. А ми задню їхали, боже, я забув. Думаю, що поміняв. Їхали. Їдемо. На цю платформу не треба заїжджати. Отак. Ми на ту платформу з'їдемо. Ой, чуть-чутку. Чужу. Розгорнятися. Їдемо з 50 кілометрів. Нормально. Ну, тут нормально. Спокійно. Не спіша. Зараз будемо виїжджати. Столиця України. Ми в Києві. Поворотик включаємо і виїжджаємо так. Спокійно виїжджаємо.
І поїхали. Даємо гашку. І починаємо їхати. Зараз. Їдемо. 415 кілометрів, вже 414. Спокійно 60, може, соточку наберемо. Це вряд ли. А потім, може, в якійсь серії купимо нову фуру.
Continue straight.
А поки ми тільки почали їжджати, ми не так багато. Ми що, на встречку їжджаємо? Даже не знав. Да, ми, походу, на встречку їхали. Я думаю, що це тут не 50 кілометрів максимум. А мені само, я тут їду зараз в 70. Вообще. Самару. Азу. Тут тоже фури катаються. Катаються. Не. Ой-ой-ой, надо обережно повернути. Надо бордюр не зачепити. Там нікого нема. Нема. А, щось робить. Починаємо газувати. 330, 300 кілометрів. 340. Щось набирається. Не вміщається, набирається. А, якийсь там баг, походу. Якийсь баг. Баг, баг. Ноль. Ой, як вона медленно їде, треба її потім нову тачку купляти. Чи може тут улучшати фури. Ну, ми подивимося десь в другій серії. Другої частини. Що хочете, що ви хочете, що я ще одну частину зняв про неї. То ставте лайк. Ой-ой, тихо. Ой. Ой, чуть-чуть позачепили. Нічого страшного. Я водитель не від Бога. Ну, конечно, 75. Зараз догнаємо. Зараз на обгон будемо їхати. Да, на обгон. Давайте. Ой-ой-ой, уступає місце. Ну, помаленьку так настигаємо. Давайте. А, отут є отаке. Скільки на максималку може їхати? 120. Ну, делаємо, будемо розкурувати.
Ми насилаємо, диви, що воно діло. Чуть не зачепив її. Привет! Нормально. Здоганяємо. Диви, ну машини, звісно, мене будуть доганяти. Я би них догнав, я би них 100% догнав. Ну, коли мене була не фура. У тебе не віз. Ой-ой-ой, диви, що делає, диви, диви, що делає. Тихо, тут я забираю. Спокійно їду. Тут я сам керую. Газу. Тут обережно, я не хочу врізати. Сьогодні нам не серія врізатись. Ну ти мастер, ну обгни його. Хочу хоч би на вас перес. А, них фура там. Повезло, не повезло, не повезло. Там ще зелена машина заді мене зараз. Чекай, не ту сторону. О. Де, де, де? Як обган. Ой, ой, чуть її не зачепив. Диви, ну я її насягаю, диви. Ну цю фуру я насягаю. Диви! Зеркало. Ліве зеркало, як це красиво. Як тормоза зробив. І затормозив! Капець. Чого він затормозив? Серія нас не врізатись є. Точніше, не по плану. Повезло. Чо страшно, чо страшно, поїхали. Тепер сотку. Нас вже всі обгоняють. Чо страшно, про це ми забули. <laughs> Да. Така у нас помилка виявилась. О, тепер вони затормозують. Що вони затормозують? Тому що краса світла. Чи людина перебігла? Дивіться, ай-яй-яй. За ним. Це просто оте, щоб це вони так затормозили, я вже поняв. Тепер спокійно, блін, це так відео стільки довго не йме, оце. Один оце. Чо страшно? Ой-ой. Я думаю, він тут. Я зараз тихо, тихо, тихо. Тихо, я зараз вийду, я зараз вийду. Що ти там пікаєш? Зараз догнем, зараз догнем. Зараз просто отак газку даємо і просто чекаємо. Щось так скучно, ми просто їдемо, це. Давайте я включу, коли ми вже будемо на 100 сотому кілометрі. Давайте.
Так, я включився там. Капець, як це було, я, ну, це за кадром. Я їду і просто там пробка, ну ви помните, на тим фурою їхав. Там вони потім хотіли обганяти, але там машини були. Вони об'їжджали, і потім вони остановились, а я ззаді нього був, я хотів його вже мог врізати. А встречки не було, я сразу так об'їжджаю його і все, туди. І його обгнав. Це на 150, на 150 кілометрі я його обгнав, коли мені оставалось. Топливо мало стоїть, ну, дивіться. Я думав, ми встигнемо. Якщо не встигнемо, ми поїдемо. На другій серії ми 100%, коли будемо десь їхати. Десь будемо їхати. Опять друга нас в аварії. Не розумію, тут дуже тяжко подивитися. Мені дивитися треба. Яка? Мілітраж. Міліметраж. Можу чуть-чутку перестраюватись. Так, чуть-чутку. А, він перестраює. Диви, що діло. А пропустив. Давайте будемо задню здавати. Давайте я включусь, коли я. Все, я тут, а я включився. Це було капець. Як я їхав. Там, слава Богу, що початок, коли я виїжджав, задивився. Виїжджав, то там челіки були. Тільки бензин. Окей, давайте. Там дайте розкажу, там коли бензин просто закінчився. Почекай, не бензин, а там були тільки машини. І не по одній стороні їхали. Я об'їжджав хорошо. І потім під кінець виїжджає фура. Не, автобус, фура. Я такий: боже, як мені вас проїхати? Я ледь-ледь проїхав. У вас максимум одна секунда перейшла, а мені максимум там 10, 5 минут чи 10. Нормально в хвилину. Ну нічого, вже буду на... Не буду дивитись на карту. Тепер надо. Давайте пока. Там буде поворот, ну хай газку досить. Поворот не такий великий. Ми вже 44 остається. Нам ми скоро приїдемо. Їдемо і будемо закінчувати відео. Десь через 3 минути приїдемо. Газку даю. Дивіться, по газу. Газку, газку з горбочок, імба. Імба, імба, імба. 20 кілометрів. Ну, ми зараз отак біжаємо.
Остається мало кілометра, ми вже бачимо. Тут може бути світофор, треба дивитися. Тут гроші знімають. Великі. Пересмотреть. Паску просто дав. Та не газуй. Не нажимаю, ну не газують само. Ладно, погнали. Чо страшно?
Turn left.
Ну прикривайте, ну бистріше, ну не буду я там стояти на дорозі.
You have reached your destination.
Я спішу. Давайте я спішу. Будемо там заїжджати. Да? Нормально. Штраф не дали хоча б. Ком. Ну, кому понравилось це відео, ставте лайки, пишіть на канал. З вами був Loken. Всем пока. Пока-пока.